Чому нема підкріплень на критичному Лиманському напрямку? Це теж питання, яке задають там всі наші війська. Цілий місяць йде наступ ворога і нуль підкріплень. Просто ну, це злочинна бездіяльність. Насправді на цей напрямок мала поступити, і вже був наказ, і вже почала прибувати на цей напрямок одна з знов сформованих бригад. Але замість того, щоб її ввести в бій, вона вже там розвантажувалась, в останній момент цю бригаду забрали на Курахівський напрямок. І от для оборони отого самого виступу, який немає вже після того, як ворог оточив фактично Велику Новосілку, після того, як ворог фактично вже глибоко охопив з півдня Покровськ, це вже не має ніякого значення, це вже в тіні російського наступу. Тим не менше, на це, на, от, на утримання цього, цього виступу була кинута бригада з Оскольського фронту, і це не дозволило взагалі стабілізувати Оскольський фронт.